Друзі, я вже не приховую того, що в зв'язку з війною маю панічні атаки. Скажіть, будь ласка, у вас є щось подібне? І єдине, що мене заспокоює, це малювання, живопис. Тому я вас запрошую долучитися до моїх занять з малювання, щоб ми з вами намалювали ось такі три чудові картини, патріотичні. Заняття розраховані таким чином, що займатися можуть і діти, і дорослі. Тобто батьки можуть провести час разом з дітьми. І в такий складний період діти запам'ятають це як світлий промінчик сонця серед темряви, коли вони проводили разом час з батьками у мистецтві. Після занять у вас вийде три чудові картини, які ви можете подарувати тим, хто вас приютив, якщо ви біженці десь, подарувати вашим друзям, які пережили горе, і ці патріотичні картини будуть їм приємними. Можете повісити в себе вдома, зробити аукціон і продати на З С У. Коротше, у вас будуть три готові картини. Займатися можете з будь-якої точки світу, тому що ці заняття не вживу, а віртуально. І хто зацікавився, ставте плюсики під ось цим постом, що зараз вискочить. Тут мені написали аргумент, що ой, а в мене не вийдуть картини, в мене руки не з того місця ростуть. Справа в тому, що в своїх майстер-класах я розказую лайфхаки, які не розказує ніхто. Як намалювати навіть тим, хто ніколи не малював, не брав пензлика до рук. Я розказую там хитрощі. Тому гарантовано вийде у всіх. Нам знадобиться або папір і фарби по типу гуашевих, або, якщо є можливість, полотно купити в художньому магазині, або в Аврорі продається, і фарби акрилові. Можна і там, і там малювати. Вийде і там, і там.